Створив Господь мавпу, а тоді дивиться, та ні, люди все ж таки краще. Ну, збирає він усіх мавп і каже, щоб до завтра мені людьми стали. Ну, мавпи цілу ніч хвости відрізали, голились, зрештою. Прокидається Господь, а навколо краса. Живуть люди у білих хатах із вишневими садочками, хрущі над вишнями гудуть і так далі. Але що це? Деякі мавпи все ще у лісі по деревах стрибають. Ну він як гримне на них. Я Господь ваш! Я вас створив! Як ви смієте не підкорятись словам моїм? Мавпи перелякались, поховались у кущах, аж тоді найсміливіша вилазить і каже забуханим голосом: А ми по-українськи не понимаем. Стоїть п'яний чоловік, хитається, ледве на ногах тримається. Дивиться назустріч йому ведмідь мчить з величезною швидкістю. Чоловік кричить: «Зіб'ю!» Раз ведмідь збив його з ніг. Той ледве піднімається, тільки став на ноги, дивиться, а на нього вовк несеться щодуху. Чоловік знову кричить: «Зіб'ю!» І вовк теж збив його з ніг. Той знову ледве піднімається, дивиться, лисиця біжить. Чоловік кричить: «Зіб'ю, бляха!» І лисиця збила його з ніг. З великими зусиллями чоловік знову встає, а тут на нього заєць мчить. Підходить до нього інший чоловік і каже: «Чуєш, чоловіче, відійди від каруселі». Три голодних студента відпочивають в кімнаті на ліжках. Один каже: «Хлопці, а давайте свиню заведемо. Уявляєте, сало, ковбаса буде». Другий каже: «Та ну і ту свиню, адже бруд, сморід». Третій: «Нічого, хлопці, вона звикне».